На київському вокзалі переплітаються тисячі історій. І сьогодні розпочинається ще одна історія нового сезону української прем'єр-ліги. Попереду два цікавих матчі, і я готовий розпочати цю подорож разом з вами. Тож беріть щось смачненьке, сідайте зручніше і приємного перегляду. Ну що ж, починати ми будемо з міста Рівне, куди сьогодні завітало київське «Динамо». Чинний чемпіон України вже розпочав свій сезон матчами в кваліфікації до Ліги чемпіонів проти мальтійського клубу «Хамрун Спартанс» і переміг їх з загальним рахунком шість нуль. Верес, в свою чергу, ще не зіграв жодного офіційного матчу, і від того стає питання, в якій формі команда підійде до першого туру У П Л. В минулому році я вже був в Рівному, і тоді я був просто в захваті від місцевих вболівальників, адже я разом з ними в унісон вболівав за рівненський Верес проти донецького Шахтаря. До речі, тоді я записав доволі цікаве відео в TikTok, про яке не говорив, мабуть, тільки лінивий.
Давай, своє враження від міста.
На прикольне місце, затишне, мені подобається. Я б тут був, але прикольно. До речі, цікавий факт, в минулому сезоні саме на цьому стадіоні розпочалися матчі для київського «Динамо». Перший матч «Динамо» в чемпіонаті був зіграний проти Вереса на рівненському «Авангарді». Тоді була зафіксована мінімальна перемога киян з рахунком два один. Як буде сьогодні, ми це побачимо. Але, знаєте, тоді в першому таймі ще «Динамо» могло п'ять голів забивати і закривати гру. Але, ну, що ми дивуємось? «Динамо» буде не «Динамо», якщо саме свої проблеми не придумає, а потім їх саме героїчно не вирішить. Яке місце для вас в цьому сезоні для Вереса от ви вважатимете хорошим результатом?
Десяте.
Та, в п'ятірці.
П'ятірка. Тобто шосте місце ви вже скажете, що ну слабенько.
Вже не підходить трошки. Ми хочемо п'ятірку.
Ну, мабуть, якщо десяте, восьме, це було б дуже класно. Ну, не, гі- ну, може, і трошки гірше, а вище я не думаю, що плинуть.
Тобто, ну, не гірше минулого сезону, правильно? Добре, а от які ваші три улюблені футболіста Вереса на сьогоднішній день? Тому що багато гравців пішло з минулого сезону.
Нема у мене, у мене улюблених футболістів. Я одинаково відношусь майже до всіх футболістів. Ні, є, обманюю, один є, Кучеров Валера. Все, це старожил.
Добре.
Всі, всі, хто давно грає і не змінює клуб, то всі мені улюблені.
Топ три гравця для вас на сьогоднішній день.
Е, Харатін, Кожухар і Кучеров.
Ну, мабуть, що Шарай, Кожухар.
Вовченко.
Ну і тоді саме останнє, в плані чемпіонства, от хто для вас таке от є команда, яку ви підтримуєте більше? Там Динамо, Шахтар, можливо, там хтось інший. От саме, якщо, окрім Вереса, от Верес перший, хто...
Та я зрозумів. Ну, напевно, Динамо. Ну, тут західний регіон, в принципі, за Динамо завжди. Я теж з дитинства. Ну, коли був чемпіон Радянського Союзу, я ж болівав за Динамо на, на тій арені. Ну, тоді Динамо, звичайно, Динамо.
Все, добре, дякую. Ви з Рівного?
Е, Взагалі з міста Конотоп, але ну, живу в Києві, вболіваю за Динамо.
І ви сьогодні приїхали от окремо чисто на матч?
Чисто на матч.
А які, які ваші прогнози на сьогоднішню гру?
три один.
В цьому році буде дуже важка боротьба за чемпіонство. Шахтар нав'яже, враховуючи по тому, що ми побачили в перших матчах кваліфікації до Єврокубків, максимальну конкуренцію Динамо Київ в цьому сезоні, тому в жодному разі не можна втрачати очки в першому турі. Я очікую від Динамо лише перемоги. Мій прогноз – це перемога з рахунком три один. Хоча місцеві трибуни, думаю, будуть проти. Ну що ж, друзі, буквально кілька хвилин залишається до початку цієї цікавої зустрічі першого туру чемпіонату України, тому обов'язково поставте прямо зараз лайк, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і всім приємного перегляду.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana.
Перші хвилини були за Вересом, більше я би сказав, Верес атакував, але ну, але Динамо забило, і мене це не може не тішити. Але Верес почав добре. Насправді домашня атмосфера їх дуже, ця, дуже вперед жене, а зараз майже другий забили, але, на жаль, ні, ну, я думаю, все попереду.
Перший тайм насправді дуже виявився цікавим. Команди грали, ну, на зустрічних курсах, я би так сказав, хоча моментів було небагато. Але відчувався оцей нерв, що Верес не хоче забити, Верес хоче якось перевернути гру, незважаючи на те, що Динамо забило першим. Але перший тайм завершився один нуль, будемо дивитися, що буде далі. Насправді є такий невеличкий нерв, тому що Динамо, ну я би не сказав, що заслужили на даний момент на цей один гол. Поки, ну, гра, в принципі, рівна. І, ну, будемо дивитися, що буде далі. Насправді не хочу говорити ніяких прогнозів. Мені здається, що Динамо таки виграє в цій грі, але буде непросто. Ну що ж, я вирішив перейти за ворота. Зараз сімдесят четверта хвилина, хоча всі атаки йдуть за ворота, всі атаки йдуть на ворота Динамо, хоча ми за воротами Вереса чекаємо голів сюди. І... Але дуже насправді Верес робить круту гру. Верес, видно, команда, яка дійсно вдома грає при своїх вболівальниках. Яскраво, цікаво, тому будемо дивитися далі. Залишається близько двадцяти хвилин разом з доданим часом, тому спостерігаємо далі. Вересу виключно повага за таку атмосферу. Ну, вони створюють реально класну атмосферу, а футболісти віддячують їм гарною грою. Зараз вісімдесят п'ята хвилина на табло, і насправді складно передбачити, що буде далі. Ну, зараз один нуль, але, ну, скажімо так, гра Динамо залишає бажати кращого, але один нуль є один нуль. Залишаються лічені хвилини, зараз Динамо буде пробивати свій останній штрафний, наскільки я розумію, і я так розумію, це перемога. Атака остання, думаю, суддя має після цього штрафного одразу свиснути.
До речі, на честь того, що Динамо виграло тридцять чемпіонств і має вже на емблемі три зірки, в киян новий автобус. Прикольно. Ну що, друзі, на цьому завершиться перша гра. Я насправді задоволений, тому що Динамо перемогло цей матч один нуль, але Верес дав справжній бій. На цих трибунах сиділи люди, які дійсно робили шалену атмосферу. Десь на тій трибуні сиділи ультраси Вереса, навіть, навіть двоє ультрасів. До речі, я вважаю, що це важлива дуже, важливий момент, який трошки погіршує атмосферу на стадіоні, те, що дійсно два ультраси, які між собою не комунікують в плані, вони один одного перекрикують. Це великий мінус. Але атмосфера була класна, безперечно, але ми вже, якщо чесно, трошки запізнюємось на потяг до завтрашньої події. У нас потяг о вісімнадцять тридцять чотири, зараз на годиннику сімнадцять п'ятдесят п'ять, на сорок хвилин до відправки потягу потрібно вже йти на вокзал, тому будемо прямувати. Зустрінемось завтра. В цьому сезоні більшість експертів ставить на третє місце У П Л Житомирське Полісся або Львівські Карпати. І сьогодні у Львові відбудеться, мабуть, один із головних матчів цього сезону для цих команд, адже Карпати приймають Полісся. Так, вже в першому турі команди зіграють мега важливий матч, який може вирішити їх подальшу долю в цьому сезоні. Протягом останнього року у Львові я був дійсно багато разів і записував для вас багато цікавого контенту. Але насамперед я пропоную вам всім переглянути відео про те, як живе львівський футбол. Шалені вболівальники, неймовірна атмосфера, запекле протистояння між двома львівськими клубами, таке справжнє дербі. І багато ексклюзивів, тому обов'язково переходьте, дивіться, буде цікаво. Ну а якщо вам більше цікава туристична складова міста Лева, тоді пропоную перейти на відео, яке зараз з'явилося по підказці, от десь тут. Там ви бачите найцікавіші місця, куди можна піти, перебуваючи у Львові. Щойно ми познімали відео для TikTok в центрі Львова, і зараз нам уже час вирушати на головну подію, мабуть, всього цього відео, тому що вчорашній матч Верес Динамо, він все-таки був цікавий для мене насамперед з точки зору вболівальника Динамо, а Карпати Полісся – це гра туру, однозначно головний матч туру, в якому буде вирішуватись дуже багато, незважаючи на те, що це перший тур, але ці команди будуть боротися за найвищі місця, це по факту матч між двома командами, які будуть головними, якби, претендентами на високі місця, окрім Динамо та Шахтаря. Тому буде дуже цікаво, будемо вирушати. Уже он, зараз будемо чекати наш трамвайчик і покажу вам все саме цікаве. Львівські Карпати – історично дружня команда для Динамо Київ, і тому сьогодні буде підтримувати саме зелених левів. Взагалі я вже був на стадіоні Україна в минулому сезоні, і тоді на матчі Карпати-Чорноморець атмосфера була просто шаленою. І щось мені підказує, що сьогодні буде ще краще, тому мерщій на стадіон.
Сьогодні такий перший тур, початок чемпіонату завжди хвилююче. Але який ваш прогноз на цей сезон Карпат взагалі, от яке місце вас влаштує?
Надіюся, що буде четверте місце, так як в нас конкуренція є Шахтар Динамо.
Думаю, що Карпати мають вистрільнути, мають цього року брати третє місце десь.
Ну, хотілося б, щоб Карпати попали у Єврокубки, мінімум боролися за них, але було б непогано закріпитися в топ п'ять.
Ну, сьогодні який прогноз на матч? Сьогодні така, можна сказати, перша перевірка для Карпат в цьому сезоні.
Хочеться помститися за поразки в попередньому чемпіонаті. Я думаю, що має сьогодні перемогти Карпати, оскільки Полісся грала в Єврокубках, трошки виснажені. Я думаю, що перевага має бути за Карпатами.
На цей матч, я думаю, рахунок три один. Карпати виграють.
Я надіюся, що це буде перемога Карпат з рахунком мінімально один нуль.
Ну і наостанок, топ три гравця, на вашу думку, от ваші три улюблених футболіста в Карпатах на сьогоднішній день.
Ну, мій ветеранчик такий Амбросій Чачуа. Та так, ну не знаю, подобається Ян Костенко. Мірошниченко на лівому фланзі, трудяга трудиться.
Перше місце Бабогло.
Друге.
Друге місце, напевне, що, ну, можливо, Бруніньо, а третє Кліщук.
Бруніньо. Думаю, Крабін вистрілить і Бабогло.
Чачуа, це сто відсотків. Це Бруніньо і
Бабогло.
Бабогло.
Саме цим тунелем сьогодні на поле будуть виходити футболісти буквально через двадцять хвилин. І виходять вони на цей великий легендарний стадіон України, на якому було проведено безліч цікавих матчів та безліч відомих команд сюди виходили, грали, і нікому не було просто проти Карпат. Тут побачимо, як буде сьогодні.
Іде перегляд ВАР на предмет якогось порушення в голі, хоча Полісся забило, будемо зараз бачити, що відмінять чи ні. Якщо відмінять, то буде шалена атмосфера на трибунах. В першому таймі дуже складно грати Карпатам, насправді. Полісся грає якоби трошки краще, але поки що нуль нуль. Щойно відмінили гол і... Ну, будемо дивитися, що буде далі. Незважаючи на те, що Карпати поступаються з рахунком вже два нуль, але вболівальники не перестають гнати свою команду вперед. Просто шалена атмосфера, насправді вони дійсно додають драйву цій грі. Ну що ж, розпочинається другий тайм, Карпати трошки почали тиснути на ворота Полісся. Сподіваємось, що буде камбек.
Лишається буквально десять хвилин до кінця цього матчу. На жаль, Карпати нічого не може зробити з захистом Полісся. Було декілька таких напівмомента, але, на жаль, до реальної небезпеки діло так не дійшло. Голів в графі напроти футбольного клубу Карпати, на жаль, поки нуль. Але підтримка не вщухає, вболівальники продовжують підтримувати. Сподіваюся, що хоча б буде оцей один гол, щоб хоча б відчути атмосферу на стадіоні після забитого м'яча. Молодий голкіпер тягне пенальті, яке призначив арбітр в їхні ворота. Не знаю, наскільки воно було справедливе, але факт залишається фактом. Людина відбиває пенальті, і це заслуговує поваги. Ну що ж, на жаль, матч завершився без забитих голів львівських Карпат. Рахунок нуль два, Полісся перемогло. І суто по грі перемогло, мабуть, таки закономірно. два нуль якраз десь той рахунок, який був по грі. Хоча я ще вдома перегляну огляд матчу, подивлюсь, можливо, з трибун воно здавалося дещо по-іншому. Але м- атмосфера прекрасна. Я абсолютно не жалкую, що сюди приїхав і через тиждень я сюди завітаю також на матч Шахтар Карпати. Ну і на рух Динамо обов'язково. Тому підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, там буде багато цікавого контенту. На Ютубі я влог з цих матчів робити вже не буду, але обов'язково підписуйтесь все одно, тому що там дуже багато того, чого немає на Ютубі.
Ну, знову ж таки, поганий результат, але я думаю, Карпати ставатимуть сильнішими і сильнішими, і більше такого не повториться.
Було б класно, якби з Шахтарем в наступному турі, якби взяли <laughs> три очка.
Безумовно, так.
Це було б добре, знаєш, не тільки як для вболівальників Карпати, але й для мене, як для вболівальника Динамо. Я був би дуже задоволений, дуже вдячний львівському клубу. Безперечно, це був дуже цікавий виїзд, я абсолютно не шкодую, що я сюди приїхав. На жаль, Карпати поступилися, але, знаєте, без поразок немає перемоги. Я радий, що я знову побував на цьому стадіоні і відчув цю прекрасну атмосферу. Ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо ж цього не зробили, напишіть в коментарях, от, на яку команду мені приїхати. Я подивлюсь всі ваші коментарі, я все читаю і, можливо, прийду наступного разу на домашній матч саме вашої улюбленої команди. Тому до нових зустрічей. Ще побачимось.
Я чудово ставлюсь до футбольного клубу Верес, про те, як. Я чудово ставлюсь до футбольного клубу. Блять, забувся. Ну що ж, ми позні... ми познімали трошки відео. Ми познімали відео для Ми познімали відео для TikTok в центрі Львова. Ми познімали.